Купили будинок і розлучилися. Що буде далі з вашою нерухомістю? Це делікатна і болюча тема, але вона потребує обговорення. Давайте розбиратися. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Нарешті я вдома». Мене звати Anna Fedorinova, я ріелторка та підприємиця і готова ділитися з вами реальним досвідом і актуальною інформацією. А ви не забудьте підписуватися і лайкати це відео. Тож, що робити з будинком, іпотекою та спільною нерухомістю, якщо пара вирішує розлучитися? Усі пари в еміграції проходять складні випробування. Зміна країни, мови, соціального кола, ролей у сім'ї – це серйозний стрес. Одних це робить сильнішими, а для інших це стає точкою, де відкривається шлях до нового життя. Часта причина – великий розрив у розвитку між партнерами. Ми з чоловіком приїхали до Канади понад 10 років тому, обидва ні з чим. Обоє хотіли переїхати. Обом одразу сподобалась Канада. Ми разом пройшли всі етапи – від страху, що ніколи не вивчимо ту англійську, до управління складними інвестиціями в нерухомість. Але я бачу багато пар навколо, де розвиток відбувається лише в одному напрямку і лише в одного з партнерів. Хтось стрімко росте в кар'єрі, змінює оточення, спосіб мислення, а хтось залишається на рівні дому і побуту. Хтось обирає здоровий спосіб життя, спорт, харчування, дисципліну, а хтось не хоче нічого змінювати. І тут важливо сказати головне – немає правильного чи неправильного життя. Є лише індивідуальний вибір, але коли вибори стають різними, виникає питання, що робити з нерухомістю, якщо пара розлучається. Чи знаєте ви про найбільшу помилку, що може коштувати 30, 60, а то й більше тисяч доларів кожному? Давайте розглянемо реальний складний сценарій. Нещодавно я мала питання. Родина купила дорогий новий будинок від забудовника і вже за рік ухвалила рішення розлучитися. За цей час ціна нерухомості впала на 70 тисяч доларів. Тут зауважу наперед, купівля від забудовника майже завжди означає завищену стартову ціну і вищі ризики втрати вартості. Про це я детально розповім в одному з наступних відео. Тож, які є сценарії дій? Перше. Швидко продати і роз'їхатися. На перший погляд просте рішення, але фінансово це найболючіший варіант. Приклад. Будинок куплений за 650 тисяч доларів. Мінімальний перший внесок 5%, тобто 33 тисячі. Державна іпотечна страховка ще 4%, тобто ще 26 тисяч доларів.
Штраф за розрив контракту з банком від 10 тисяч доларів, а може бути навіть і вище. Адвокат обійдеться десь в 3,5 тисячі, комісія ріелторам мінімум 2%, це десь від 13 тисяч доларів і вище. Результат – увесь перший внесок фізично просто згорає. Додатково формується ще й борг близько 60 тисяч доларів. І цей борг ділиться між подружжям приблизно по 30 тисяч доларів на кожного, а іноді і вище. Емоційно важко, фінансово просто катастрофа. Але є сценарій номер 2 – холодна голова і мінімізація втрат. Цей варіант потребує зрілості обох сторін, але він може реально спрацювати. Що робимо? Прибираємо емоції, фокусуємося не на швидше розійтися, а на не втратити гроші або втратити менше. Здаємо будинок в оренду одній або двом родинам. Так, оренда великого будинку без бейсменту може не повністю покривати іпотеку. Зазвичай доведеться доплачувати 300-400 доларів на місяць. Але ви самі можете зняти житло за 1200 на місяць. Разом з доплатою це буде ті самі 1800. Але при цьому, друзі, ви зберігаєте свій перший внесок у вашому будинку. Немає боргу у 30 тисяч доларів на кожного. Нерухомість залишається у вашій власності. Головне питання – коли продавати. Продавати варто не зараз, а тоді, коли зросте ціна, розвинеться інфраструктура нового району, з'являться школи, магазини, транспорт або навіть лінія метро, настане весняний ринок, який традиційно є найсильнішим для продажів, або інші фактори. Так, сьогодні ціни просіли через велику кількість новобудов і високу конкуренцію. Але ринок нерухомості завжди циклічний, він падає і зростає. У довгостроковій перспективі нерухомість майже завжди утримує або нарощує вартість. Як висновок, якщо ваша нерухомість тимчасово втратила в ціні, не поспішайте продавати. Іноді найрозумніше рішення – зробити паузу, здати в оренду і дочекатися правильного моменту. Емоції минуть, фінансові рішення залишаться з вами надовго. Трошки інша ситуація у тих, хто купив будинок 20 років назад і зараз вже закумулював вартість нерухомості. Якщо все ж таки доводиться розходитись в такій ситуації, тоді діє те саме правило – спробувати домовлятися, але вже щоби разом порівну ділити набуте. Якщо вже емоційні втрати неминучі, то варто хоча б вирішити все раціонально і по-дорослому, з холодною головою і без фінансових помилок у нерухомості. Практика показує, що коли справа доходить до серйозних конфліктів і адвокатів, у Канаді це надзвичайно дорого. Процес розлучення тут складний, тривалий і фінансово виснажливий. Тому моя порада, якщо йдеться про Мігрантів і є можливість оформити розлучення в Україні, краще скористатися цією опцією. Це значно простіше, швидше і фінансово вигідніше, ніж проходити весь юридичний процес у Канаді. Якщо розлучення не вдається перевести в конструктивне русло, завжди залишається опція швидкого, але все ж таки вигідного продажу будинку. Найчастіше застосується перевірена стратегія. Будинок виставляється на продаж у четвер. Це один з найпопулярніших днів для публікації об'єктів нерухомості. До неділі збираються всі пропозиції, у неділю обирається найвища і найбільш привабливіша ціна для продавців. Цей сценарій зазвичай передбачає стартову ціну нижче ринкової вартості. Саме це стимулює ажіотаж, перегляди та multiple offers – кілька пропозицій одночасно. Покупці, розуміючи конкуренцію, часто готові переплачувати, і в результаті продавці отримують максимально вигідну ціну в дуже стислі терміни. До речі, це частково пояснює, чому іноді в системі нерухомості можна побачити великі і привабливі будинки за зниженою ціною. Однією з причин може бути саме стратегія швидкого продажу через розлучення. Звичайно, існують і інші фактори – судові процеси, фінансові трудності тощо. Але розлучення є одним з найпоширеніших тригерів швидкого продажу. Для покупців це часто вигідна можливість придбати нерухомість за відносно нижчою ціною. А для родини, яка розлучується, спосіб швидко закрити питання і рухатися далі без затяжних фінансових та емоційних втрат. Нехай усе, що з вами відбувається, зрештою працює на вас. Будьте сміливими, будьте рішучими, будьте щасливими. Підписуйтесь на YouTube канал, попереду ще багато корисного і мотивуючого контенту.